Скільки разів ви чули від свого батька фразу «Я тебе люблю»? Знаєте, що дивовижно? Що якщо ви дівчинка, то, скоріш за все, ви цю фразу чули. Я впевнений, що не так багато разів, як від мами. А якщо ви хлопчик, то з дуже великою вирогідністю ви цю фразу ніколи не чули. Я вважаю, що ми можемо зробити щасливу і стабільну дитину, котра точно знає, що папа, так само, як і мама, може обійняти. Папа, так само, як і мама, може поцілувати. Донечку, це взагалі, там, ну, не знаю, я не можу собі уявити ранок, щоб я не поцілував свою донечку і не сказав, що я її люблю, що вона моя принцеса, що я її обожнюю, що вона найкраща. Як можна виховати людину, котра буде нести себе з легкістю і з впевненістю в цьому світі, якщо вона не чує цього від найрідніших своїх людей? Поясніть мені. Мені здається, це неможливо. Те саме стосується хлопчика. Я впевнений, що ми повинні над цим працювати. Але я вважаю, що моєму сину дуже важливо, йому дуже важливо знати, що його батько його любить, що його батько завжди прийде на допомогу, що його мама його любить. І він найкращий, він найуспішніший, він най, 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 най просто тому, що у нього є своя родина. У нього є папа, мама, сестра, брат, не знаю, там, собачка, кошечка, ще хтось. Напишіть, будь ласка, коментар, що ви з цього приводу думаєте.